Море завжди було не лише кордоном між землями, а й символом безмежної свободи, простором, де людські закони втрачають силу, а владарює лише примхлива стихія. Саме там з'явилися пірати, морські розбійники й водночас шукачі пригод, чиї імена вплелися в легенди, карти та перекази. Вони кидали виклик могутнім імперіям і багатим купцям, жили за власними законами і не визнавали жодної влади, окрім волі моря. Для когось вони були злочинцями, для когось – героями, але завжди залишалися символом непокори, анархії і жаги до життя, сповненого ризику та небезпеки. Саме тому образ пірата не зникає з нашої культури, адже він втілює мрію про свободу, яку не можна скувати жодними кайданами. Давайте сьогодні вирушимо у захопливу подорож безмежними морськими просторами, де буйні хвилі ховають не лише бездонні глибини, а й тисячі таємниць, які чекають свого часу, щоб їх розкрили. Це буде розповідь про піратів, тих, чиї імена навічно вписані у вітрила нашої культури, викарбовані в старовинних картах і шепоті морського вітру. Чому ж ці морські розбійники так міцно оселилися у наших серцях, фільмах, книгах і навіть дитячих іграх? Можливо, тому що море завжди було символом абсолютної неприборканої свободи, величезної, нескінченної водної пустелі, де не існувало ані королівських законів, ані суспільних умовностей. Це був простір, де панувала чиста анархія, якщо, звісно, не рахувати непередбачуваної вдачі самого моря. Йо-хо-хо і пляшка рому! Цей вигук, що став синонімом піратського життя, звучить не просто як п'яна пісня, а як гімн виклику усьому світу. Романтика далеких, екзотичних островів, обвітряних вітром і сонцем, прихованих скарбів, що лежать під шаром піску, і відважних, часто безрозсудних пригод. Усе це створює ореол, який часто затьмарює жорстоку і невблаганну реальність життя на борту. А ця реальність була сповнена небезпек, виснажливої праці, смертельних хвороб і постійного запаху несвіжої солоної риби, мокрого дерева і пороху. Отже, уявімо себе на борту старого, скрипучого галеону, що важко хитається на хвилях десь у спекотному Карибському морі під палючим сонцем. Філософія піратства – це була така собі дивна, майже парадоксальна суміш високих ідеалів і брутального прагматизму. На перший погляд, це була справжня анархія, де кожен сам собі закон. Але водночас, як це не дивно, це була найчистіша форма свободи, яку тільки можна було уявити у ті часи.
На піратському кораблі всі були рівні. Тут не існувало ані дворянських титулів, ані спадкових привілеїв, ані соціального статусу, що визначав би твоє місце. Це була справжня демократія на плаву, де капітана часто обирали голосуванням, і він утримував свою посаду лише доти, доки його команда була задоволена його лідерством. Якщо ж він був надто жадібний, нерішучий чи, не дай Боже, боязливий під час бою, його так само швидко могли переобрати, іноді це означало просто висадити на безлюдному острові з пляшкою рому, але без штопора, звісно. Або, що гірше, кинути за борт, щоб його з'їли акули. Звісно, це не був ітонський клуб дебатів, де вирішували долю імперії, але свої суворі правила і внутрішні угоди тут діяли. Пірати були антигероями свого часу, справжніми соціальними бунтарями, які кидали виклик могутнім королям, багатим купцям і цілим імперіям, що панували на морях. Вони були як рок-зірки 17 століття, гучні, небезпечні, з власними правилами і без жодної поваги до авторитетів. Тільки з більшими шаблями замість гітар і без надокучливих автограф-сесій.
Щоб вся ця морська вольниця не перетворилася на повний некерований хаос, у піратів, як не дивно, існували свої морські закони, кодекси честі та так звані піратські статути. Ці статути були детальними угодами, підписаними або, скоріше, позначеними хрестиком кожним членом екіпажу. Вони чітко визначали, як ділити здобич. Зазвичай капітан отримував дві частки, квартирмейстер – півтори, а решта по одній, хоча були й варіації. Хто що робить на кораблі, хто несе відповідальність за чистоту палуби, а хто за лагодження вітрил. І, звісно, як карати за порушення цих правил. Пам'ятаєте чорну мітку з острова скарбів Роберта Луїса Стівенсона? Це був не просто художній вимисел, а цілком реальна погроза, що означала смертний вирок або вигнання. Однією з найважливіших відмінностей була різниця між корсарами, каперами та чистими піратами. Корсари та капери були, по суті, легалізованими піратами, які отримували від уряду своєї країни каперські свідоцтва, і що дозволяли їм грабувати ворожі кораблі під час війни. Це було як мати ліцензію на грабунок, підкріплену королівською печаткою. Дуже зручно, якщо ти хотів бути розбійником, але при цьому мав певні моральні принципи. Або просто хотів зберегти голову на плечах у разі зустрічі з військово-морським флотом. А ось чисті пірати працювали виключно на себе, грабуючи кораблі будь-якої національності, і їхні стосунки з офіційними морськими державними законами були, м'яко кажучи, вкрай напружені.
На борту ж за дрібні провини, наприклад, за крадіжку в товариша або відмову виконувати наказ, могли дати 100 батогів або випороти кішками. За великі ж, такі як зрада, бунт або вбивство члена екіпажу, відправляли гуляти по планці, що, повірте, не було схожим на прогулянку по парку і майже завжди закінчувалося зустріччю з морськими глибинами. Життя на піратському кораблі було далеко не казкою, яку ми бачимо у фільмах. Про хвороби та побут можна написати цілий медичний трактат, сповнений жахів і моторошних подробиць. Цинга – ось головна загроза, що підстерігала кожного моряка. Через критичну відсутність вітаміну С в раціоні зуби починали випадати, ясна кровотечили, суглоби обсухали, а потім і всей організм відмовляв, що призводило до повільної і болісної смерті. Тому, коли пірати говорили «я б віддав півкоролівства за лимон», вони не жартували, а висловлювали щире, смертельне бажання. Проблеми з харчуванням та чистою питною водою були постійними супутниками кожного рейсу. Солонина, тверді сухарі, а іноді просто сушена риба – це все, що було в раціоні місяцями. Воду часто зберігали в дерев'яних бочках, де вона швидко псувалася, покривалася слизом, ставала непридатною для пиття, якщо її не розбавляли чимось міцнішим. Лікування народними засобами та забобони були єдиною надією. Моряки вірили в безліч прикмет, розбите дзеркало на кораблі до біди, носили амулети від нечисти і морських чудовиськ, молилися всім морським богам і духам, щоб ті захистили їх від штормів, хвороб і ворожих куль. Контраст між легендою про веселих і безтурботних піратів, які співають та танцюють, і реальною нужденністю, стражданням та смертю на борту був колосальним. Ніхто не співав йо-хо-хо, коли у нього були гнилі зуби, лихоманка, а рани гноїлися від інфекції. І ось ми підійшли до теми, яка, мабуть, найбільше асоціюється з піратами і є невід'ємною частиною їхнього міфу – алкоголь. Сухий закон на піратському кораблі – це, мабуть, найсмішніший жарт, який можна придумати, і він викликав би лише голосний регіт на будь-якій палубі. Роль рому в морській культурі була величезною, майже сакральною. Він був і валютою, і лікарствами. Згадайте, як ним обробляли рани.
Хоча це, можливо, було більше для знеболення пацієнта. І антидепресантом, і засобом для підтримки морального духу. Коли чиста питна вода закінчувалася або, що траплялося частіше, псувалася і ставала джерелом хвороб, грог, суміш рому, води, яка б вона не була, та лимонного соку, якщо пощастило знайти, ставав справжнім рятівником. Це не тільки дезінфікувало воду, роблячи її принаймні відносно безпечною для вживання, а й допомагало боротися з цингою завдяки лимонному соку. І, звісно, підтримувало бойовий дух екіпажу. Адже п'яний пірат – це щасливий, хоч і не завжди ефективний пірат.
Уряди намагалися контролювати алкоголь і дисципліну на своїх військових кораблях, видаючи суворі правила щодо нормування. Але пірати, як завжди, мали свою думку з цього приводу. У них було правило: ми п'ємо, коли хочемо, а хочемо ми завжди. І мало хто наважувався їм заперечувати. Але давайте повернемося до міфів та легенд, адже без них піратство не було б таким цікавим, а наші ночі такими затишними. Скарби та чорні мітки – це те, що розпалює нашу уяву та змушує шукачів пригод досі борознити моря. Чи існують досі легендарні острови, де заховані незліченні скарби таких відомих піратів, як Капітан Кіт чи Чорна Борода? І чи можна їх знайти? Хто зна? Але саме ці історії спонукали тисячі шукачів пригод, відважних і безрозсудних, вирушати на пошуки. Морські чудовиська, як от гігантський кракен, що може потопити корабель одним помахом щупальця, моторошні сирени, що заманюють моряків на скелі, та інші дива глибоких морів, були невід'ємною частиною піратських забобонів та морських легенд. Пірати вірили, що певні дні були нещасливими для плавання, а крики чайок могли передвіщати шторм. А образ піратського прапора, відомого як Веселий Роджер, черепа з перехрещеними кістками на чорному тлі, став не просто символом, а справжнім викликом усім, хто бачив його на горизонті. Це було попередження, що пронизувало серця жахом. Ми йдемо, і ми не будемо ввічливими. Приготуйтеся до бою або до втрати всього. Без кінематографа і літератури ми б, мабуть, ніколи не закохалися в цих морських хуліганів, їхні історії не передавалися б з покоління до покоління. Починаючи з класичного пригодницького роману «Острів скарбів» Роберта Льюїса Стівенсона, опублікованого ще в далекому 1883 році, література створила романтичний і водночас небезпечний образ пірата, який став архетипом. Саме Стівенсон подарував нам такі культові елементи, як карта скарбів з позначкою «Х», папуга на плечі і пісня «15 чоловік на скриню мерця». А потім, у ХХ столітті, прийшов Голлівуд, і ось тут почалося справжнє диво. Фільми на кшталт «Капітана Блада» 1935 року з Ерролом Флінном або пізніше мегапопулярна серія «Пірати Карибського моря», що стартувала у 2003 році, перетворили розбійників на харизматичних, часто комедні, але завжди відважних героїв. Капітан Джек Горобець, зіграний Джонні Деппом, став справжньою іконою, втіленням сучасної піратської романтики. Кіно створило образ романтичного пірата, відважного, допитливого, здатного на великі вчинки, хоч і трохи божевільного, з неодмінною бляшкою рому в руці.
Цей величезний вплив кіно на сучасне сприйняття піратства величезний. Адже хто б не хотів бути Джеком Горобцем хоча б на один день і прокричати: «Піднімати якори, повні вітрила!» Історія піратства сягає глибин давніх цивілізацій задовго до появи пороху і кривавих прапорів. Ще фінікійці, відомі мореплавці і торгівці, стикалися з морськими нападами, а їхні власні кораблі іноді перетворювалися на піратські. Славетні вікінги, що були активні з 8 по 11 століття, були, по суті, морськими розбійниками, які тероризували Європу із моря.
Узбережжя Європи, залишаючи по собі руїни і легенди. Середземномор'я, будучи колискою багатьох цивілізацій, завжди кишіло розбійниками, які грабували торгові судна та нападали на прибережні міста. Але справжній золотий вік піратства настав у 17-18 століттях, особливо між 1650 та 1730 роками. Коли колоніальна торгівля в Атлантиці процвітала, а європейські держави постійно воювали, саме тоді з'явилися такі піратські республіки, як Нассау на Багамах та Тортуга поблизу Гаїті, що були справжніми гніздами морських розбійників. Це були їхні столиці, де вони відпочивали, витрачали здобич, ремонтували кораблі та планували нові походи. Там діяли свої закони, а королівська влада була лише віддаленою загрозою. Каперство, як я вже згадував, було легалізованим піратством, що процвітало під час численних морських воєн між Англією, Францією, Іспанією та Нідерландами. Це був надзвичайно вигідний бізнес, адже королівські скарбниці поповнювалися за рахунок ворога, а капери отримували свою частку і славу. Серед відомих постатей були справжні легенди, чиї імена досі викликають трепет. Сер Генрі Морган, англійський капер, а потім і віце-губернатор Ямайки, був настільки успішним і впливовим, що його не тільки не повісили, а й удостоїли рицарського звання. Він провів знамениті набіги на Портобелло та Панаму в 1668-1671 роках, заробляючи собі репутацію безжального, але надзвичайно талановитого лідера. Капітан Вільям Кід, шотландець, який починав як капер, а потім, за деякими даними, став піратом, хоча сам він до останнього стверджував свою невинність, був повішений у Лондоні в 1701 році після гучного суду та тривалих дебатів про долю його скарбів.
Хайредин Барбаросса, османський корсар, був настільки грізним і непереможним на Середземному морі, що став адміралом флоту Османської імперії у 1534 році. І, звичайно, Едвард Тіч, більш відомий як Чорна Борода, який був втіленням жаху і виглядав так, ніби його створив голлівудський режисер, з бородами, в які були вплетені запалені гноти, що диміли. Він був надзвичайно ефектним і психологічно впливовим. Він тероризував Атлантичне узбережжя Північної Америки, але був убитий в бою в 1718 році. Але були жінки-піратки Енн Бонні та Мері Рід, які, переодягнувшись в чоловіків, воювали на рівні з найжорстокішими чоловіками-піратами, а іноді і краще. Вони служили під командуванням Каліко Джека Рекхема і були схоплені в 1720 році. Але їхні історії стали символом жіночої відваги та непокори. Ці легендарні капітани стали символами. Кожен зі своєю унікальною історією, часто кривавою, жорстокістю і, звичайно, невід'ємною часткою романтики, що оточує їхні імена. Розквіт піратства був зумовлений кількома взаємопов'язаними факторами, що створили ідеальний шторм для морського розбою. Економічні причини, такі як стрімке зростання світової торгівлі, особливо між Європою, Африкою та Америкою, розширення європейських колоній в Новому світі та майже постійні війни між великими європейськими державами – Іспанією, Англією, Францією, Нідерландами – створили ідеальне середовище для піратства. Було багато торгових суден, що перевозили величезні багатства – золото, срібло, спеції, цукор, тютюн – і ставали легкою здобиччю, а також було багато моряків, які шукали кращої долі, ніж жорстока дисципліна і низька оплата на військових кораблях або каторжна праця на торгових суднах. Піратство пропонувало шанс на швидке збагачення і повну свободу. Але з часом держави почали серйозно протидіяти піратству. Військові флоти, такі як Королівський флот Великої Британії, ставали сильнішими і організованішими. Їхні кораблі були більш потужними та озброєними.
Швидшими та краще озброєними. Полювання на піратів стало пріоритетом, і для їхньої ліквідації використовувалися спеціальні ескадрилі. Занепад класичного піратства відбувся у XVIII столітті, коли більшість відомих піратів були виловлені, повішені, часто в гавані як попередження іншим, а морські шляхи стали набагато безпечнішими завдяки постійному патрулюванню.
Саме тоді образ пірата почав трансформуватися з реальної загрози у міф, у казку для дітей та сюжет для пригодницьких романів. Але піратство нікуди не зникло, воно просто змінилося, адаптувавшись до нових реалій. Сучасне піратство, особливо сомалійські пірати, є яскравим і трагічним прикладом. Причини його появи були глибоко економічними та політичними. Десятиліття громадянської війни, бідність, розпад держави та екологічні проблеми, незаконний вилов риби та скидання токсичних відходів у їхні води іноземними суднами, що знищили місцеве рибальство, їхній традиційний спосіб життя. Вони використовують вже не галеони та шаблі, а сучасні методи – автоматичну зброю, швидкісні катери, GPS-навігацію, супутникові телефони та викрадення заручників заради величезних викупів. Це вже не романтичні пригоди з папугами на плечі, а жорстока, кривава реальність, що загрожує світовій торгівлі. Реакція світової спільноти була швидкою та рішучою. Міжнародні військові флоти з різних країн світу патрулюють узбережжя Сомалі, щоб захистити торгові судна та забезпечити безпеку морських шляхів. І, звісно, є сучасні пірати в цифровому світі, кіберпіратство, яке краде інформацію, фінансові активи, інтелектуальну власність та особисті дані. Це вже не безмежне море, а безмежний океан інтернету, де хакери, як сучасні корсари, полюють на свої жертви. Отже, чому піратство, здається, ніколи не зникає, а лише змінює своє обличчя та методи? Можливо, тому що воно є вічним символом свободи, заколоту, небезпеки і прагнення жити за власними правилами, ігноруючи суспільні норми. Пірати кидають виклик встановленим правилам, вони живуть за своїми, часто жорстокими, але все ж власними законами. Їхня культурна спадщина величезна, вони залишаються актуальними навіть сьогодні, надихаючи митців, письменників та кінематографістів. Від давніх вікінгів до сучасних хакерів ідея порушення правил заради власної вигоди або ж заради ідеалів абсолютної свободи завжди приваблювала і продовжує приваблювати людей. Тому не дивно, що історії про піратів продовжують жити у наших мріях, пригодницьких книгах і захоплюючих фільмах, запрошуючи нас у подорож, де кожен може відчути себе на мить вільним морським вовком. А тепер, мій юний друже, час заплющити очі і, можливо, приснити собі далеке море, що кличе до пригод, або тихий піщаний пляж, де зариті старі скарби. Спокійної ночі, і нехай тобі сняться добрі морські сни. Хоча золотий вік піратства давно минув, саме явище не зникло, а лише змінило форми. Від каперів і корсарів до сомалійських піратів і сучасних кіберзлодіїв усі вони по-своєму продовжують стару історію виклику і боротьби за право жити поза встановленими правилами. Піратство стало символом одвічного людського прагнення вирватися з-під контролю системи, підкорити світ на власних умовах і залишити свій слід навіть у хаосі. Можливо, саме тому легенди про піратів і сьогодні захоплюють нас в книгах, кіно і мріях. Вони нагадують, що в кожній людині живе потяг до свободи, якої не може приборкати ні одна держава, ні один закон і ніяка сила.